Ми часто говоримо про діяльність московських сил і про московських політичних сил в Європі, навіть є представники в Сполучених Штатах, там різні МАГА були, які лояльні були, так, які використовували існуючі проблеми суспільства для того, щоб поєднати це з лояльністю до московитів, і от там на Московії там і трава зеленіше, і сім'ю краще захищають, і немає там чогось проблем, от і треба нам дружити, от там класний лідер і таке інше. Але ця от пошесть розвитку партій, які промосковсько налаштовані, вона дійшла вже до Японії. Країни, яка, ну, здавалось би, мала б розуміти, що як от прилегла до московитів країни, як там Швеція, чи ну, недалеко там від Фінляндія, Швеція там за цілий острів може бути заруба, Норвегія. Вони всі знають, що Росія поруч, країни Балтії, Росія поруч і може бути війна. І про яку московську політику можна говорити? Японія знаходиться прямо коло Москви, і їй вона загрожує. Навіть тут недавно були закиди там в сторону Японії від московитів, але виходить так, що там теж, на жаль, пошесть промосковських лояльних партій, політиків, вона починає зростати. Давайте про це поговоримо. Отже, 20 липня 25 року в країні Сонця, що сходить, відбулись вибори до Верхньої палати парламенту. Це доленосні вибори для Японії. Вперше з 55-го року правляча партія Японії втратила більшість в законодавчому органі. Наскільки, до речі, болюча ця ситуація для правлячої ліберально-демократичної партії, як це змінить все, ми якраз теж будемо зараз розбиратись. За останні 9 місяців прем'єр Сігеро Ішіба програв двоє виборів підряд. Спочатку у жовтні минулого року до Нижньої палати парламенту, а тепер у липні до Верхньої. Його коаліція ліберально-демократичної партії та Комейто втратила більшість в обох палатах японського парламенту вперше з 55-го року, коли взагалі була заснована ЛДП. Це кінець епохи найстабільнішої однопартійної демократії у світі, і цього більше не існує. Головна причина краху – корупційний скандал з схованими фондами, які виявилися набагато глибшими за попередні оцінки. Понад 80 депутатів від правлячої партії, включно з фракціями колишнього прем'єра Сіндзо Абе та тодішнього прем'єра Фуміо Кішіди, незаконно переводили мільйони єн на секретні рахунки. З 46 депутатів, замішаних у скандалі, перемогти змогли лише 18. Виборці покарали ЛДП за корупцію так, як ніколи раніше. Конституційна демократична партія під керівництвом колишнього прем'єра Йосіхіко Ноди здобула найкращий результат в своїй історії.
А всередині партії точиться суперечка між лівим крилом, що хоче союзу з комуністами, та правими, що виступає проти такого співробітництва. Нода свідомо рухає партію до центру, відмовившись від планів зниження споживчого податку. Одним із сюрпризів стала Демократична народна партія, яка причина її успіху. Партія збільшила кількість своїх представників, більш ніж подвоїла кількість своїх місць з 9 до 22. Її лідер зробив простий і дуже привабливий жест. У Ютубі запустили відео з гаслом «Збільшимо зарплату після оподаткування». Ну або, якщо дослівно перекладати, то збільшимо зарплату на руки по розподілу. І це дуже сильно знайшло відгук в японського глядача, який надарував партії аж 6 мільйонів голосів. Робочий клас Японії давно має відчуття, що в результаті економічних перетрубацій їх робочий час зріс, а зарплата ні. Тому люди очікувано проголосували за цю партію. Але не думайте, що це класично лівопопулістська партія. ДНП є більш центристською. Вони більш проукраїнські, ніж деякі ліві партії, але все ще вони не такі, як правляча партія. Можемо припустити, що ДНП хоче взяти золоту акцію і так керувати політикою Японії. Але найбільшим успіхом стала права партія Сенсейто. Її засновник Сохей Камія, колишній менеджер супермаркету, резервіст армії, який заснував партію на YouTube під час пандемії. Партія вирішила осідлати популярний зараз правий популізм, який запустили товариші МАГА. Навіть виборче гасло було відгоміном іншого гаслу. «Японія понад усе» нічого не нагадує. Партія стягує по 1000 єн на місяць з регулярних членів і вже має 140 представників у різних радах. Партія грає на антисистемних почуттях молодшого покоління японців. Голос молодших виборців каже, що вони податками для оплати пенсійного забезпечення покоління своїх батьків не задоволені. Крім цього, багато молодих японців згадують славне минуле, для них особливо гостро стоїть загроза від іноземців. Певна ксенофобність завжди була в лавах японців, але вона зараз посилюється на фоні новин про злочини туристів, трудових мігрантів та особливо китайських багатіїв, які скуповували землю та нерухомість Японії. Це знайшло відгук японців загалом. Крім цього, нові праві критикують політики, пов'язані з гендерною рівністю, але в ультраправої партії є і промосковський душок. У липні 25-го року партію звинуватили у зв'язках з Москвою після того, як кандидатка дала інтерв'ю московському Sputnik News. Також виявились платежі рекламної фірми Vostok Joint Company з московськими зв'язками. Звісно, потім Камія виправдовувався. Він заявив, що підтримує збалансовану дипломатію з усіма країнами і Московією, і Китаєм, і США.
Тут ще можна згадати, що партія Сенсейто є любительницею історичного ревізіонізму. Партія заперечує існування жінок для втіхи та нанкінського різанину. Вони називають Другу світову війну великою східноазіатською війною і стверджують, що це була не війна агресії, а звільнення Азії від Заходу. У травні 25-го року лідер партії заявив, що під час битви за Окінаву місцеві жителі гинули тільки від американських солдатів, а не від японської армії, що викликало обурення на Окінаві. Тому що в реальності японські солдати теж, на жаль, вбивали власних громадян, бо думали, що вони шпигуни. Були в партії промосковські тейки. Ось тут починається. Лідер Сенсейто публічно заявив, військове вторгнення Московії було звичайно поганим, але є сили в США, які змусили Московію це зробити. Простіше кажучи, чоловічок не зрозуміло юзає аргументи в стилі Орбана чи Фісо. І його успіх швидше мінус, ніж плюс для нас. Але ми можемо нагадати Камії, що московити окупували кусочок Японії, і з ним вась-вась нічого. Загалом, це доволі притаманно крайнім правим, їх часто ігнорують ЗМІ за їх доволі такий популістичний і ну, занадті висловлювання і думки, і часто вони йдуть і по фінанси, особливо по медійну підтримку до ЗМІ, які готові з ними говорити. А це часто про московські ЗМІ. От така от пастка, дуже схожа. Частково це відбулося з альтернативою для Німеччини. Тут слід нагадати інший нюанс. Здатність Москви експлуатувати знову-таки японські політичні розбіжності залишається обмеженою через фундаментальні стратегічні зміни після вторгнення в Україну. Режим санкцій Японії проти Москви має широку міжпартійну підтримку. Ішіба скасував посаду міністра з економічного співробітництва з Московією, сигналізуючи про продовження жорсткої позиції. Попри політичну кризу, Японія продовжує підтримувати Україну через двопартійний консенсус щодо безпекових загроз. 91% японців вважають Китай шкідливим для регіональної безпеки, а це означає розуміння важливості правил міжнародного порядку. Але нестабільність може знизити ефективність цієї підтримки. Японія передала Україні військові машини, бронежилети та дрони. Це було революційно для країни з її суворими обмеженнями на експорт зброї. Пізніше Японія передала ракети Петріот США, щоб ті могли відправити свої запаси в Україну. В бюджеті на 24 рік Японія виділила 26,9 мільярдів єн, 180 мільйонів доларів для України. Для України це означає кілька речей одночасно. По-перше, підтримка з Японії збережеться у короткостроковій перспективі через широкий консенсус. По-друге, ця підтримка може стати менш ефективною через політичну слабкість та координаційні проблеми. По-третє, Україні потрібно диверсифіковувати підтримку та не покладатися тільки на традиційних партнерів, оскільки політичний ландшафт Японії кардинально змінюється. Японія була останньою великою демократією, яка зберігала імунітет до популістської хвилі, що трансформувала політику по всьому розвиненому світові. Тепер і вона приєдналася до цього процесу. Це означає, що жодна демократія не застрахована від політичних землетрусів, покликаних економічною фрустрацією та соціальними змінами. Сподіваємося, що японці трансформують свої сили в більш проукраїнське русло, але свідчить Про глибинні проблеми країни сонця, що сходить. Це і викликає такі перетрубації. Раніше ЛДП Японія могла об'єднати під своїм крилом усіх правих під час правління Сіндзо Абе. Зараз традиційні японські партії мають шанс дослідити історію успіху своїх конкурентів, інтегрувати корисні ідеї в свої програми і поглинути в такий спосіб антисистемність ворогів. Таке вже було в історії Японії, але в меншому масштабі. Віримо, що Японія стане сильною та залишиться проукраїнською, а прояв антисистемних партій, промосковських доволі, це буде лише невеликий відсоток. Ну, ми в це віримо. Всім всього найкращого. До побачення.